Пшениці Д С В Петрос. І от бачите, які є результати в кольорі. Це додавання одного з препаратів до протравки. Можете прокоментувати, який препарат, а я десь в якомусь з наступних відео розкажу вам різницю, в чому, чому така різниця в кольорі. І е, маємо різницю в розвитку також. Тому маємо ще один цікавий експеримент, який можна бачити наглядно. Д С В Петрос. І от бачите, які є результати в кольорі. Це додавання одного з препаратів до протравки. Можете прокоментувати, який препарат, а я десь в якомусь з наступних відео розкажу вам різницю, в чому, чому така різниця в кольорі. І е, маємо різницю в розвитку також. Тому маємо ще один цікавий експеримент, який можна бачити наглядно.